Активно, активно. До мене вже доєдналась мама. Мам.
Не доєдналась.
То так. Так і зревкав, що все на поле. Так не треба дуже голосно ревкати.
Ну, багато тексту.
До мене вже доєдналась мама.
Добрий вечір.
Я виключу.
Мам.
Господи, кілька років не мають кіно.
Ну, це не всі такі, як ти, актриса головна.
Йой, чекай.
Пипий води. До мене вже доєдналась мама. Мам, не дергайся.
Ну.
Ну що ти дергаєшся?
Та то так страшно завойка, що я не беру.
А я не беру його. Все, я беру.
Та Ти не смійся, все.
Все. Серйозно.
На повному серйозі.
Мам. Ну, ну все. Як з тобою працювати?
Все, я виключаю.
Ой. Через деякий час знову мені поробили аналізи і. І що?
Ти так швидко пішла. Тут ми ж розказуємо все подробно.
Я б скоро зробити, на що по-другому, що, що по-другому? Я розказав, кожен своє зробив, та й по-дому.
Ну так, а смисл тоді взагалі записувати відео, якщо ми. Ну я приїхала, мене обслідували і все до побачення.
Ну а як? Ну як? Ну я.
Мам, ну. Якщо ви викликаєте м, лікаря, який має прийти до вас додому, це не так швидко буде, але ви можете зателефонувати за номером 116 117 і викликати саме лікаря. Мам, ну тебе ж що ти робиш? Ну ти ж в кадрі.
Я забула.
Щоб спочатку.
Розкажи, по... я.
Ну ти не, ти не забудь, що ти тут <laughs> сидиш. Ти, тобі треба включитися, ти не просто так сидиш.
Та да, я буду казати так, так, було, так. Ну давай, давай.
Цей номер діє, якщо у вас е, якась проблема сталася, пожежу треба. <laughs> Викликати треба пожежу.
Зачем?
Що там було взагалі? <laughs> Як там було? Мам, ну тебе ж видно.
Не треба такі жести робити.
Ну, я говорю, к- кажу, продовжаю, я пак там вже буду, що там, а ти привезли на що було? Було, поклали в машину та й.
Ну скажи, ну кажи вже далі було.
Одвезли і меш. Чекай, виключили, бо щось я збила.